Єлизавета Лакша, спецкореспондентка у Брюсселі. А скажи, чи є якась у тебе більш повна інформація про посла ЄС в Україні на даний момент?
Так, зміна посла ЄС в Україні – це планова ротація. Чинний посол Маті Масікас з Естонії почав працювати у Києві у 2019 році. Влітку мине 4 роки від його призначення, що є стандартним терміном. Торік ЄС вирішив замінити послів у декількох країнах, включно з Україною, але з переможцем для нашої держави визначились достроково, адже новий посол ЄС в Україні Катріна Матернова опікується нашою країною у структурах Єврокомісії безперервно з 2015 року. Для системи ЄС це дуже тривалий стаж на одному напрямку. Вона особисто знайома із більшою кількістю українських політиків, експертів, дипломатів та урядовців. Крім того, Катріна Матернова активно допомагає руху України до вступу в ЄС. Зокрема, в Брюсселі вона просувала пришвидшення підготовки й аналізу відповідей України в так званому опитувальнику, який є обов'язковим етапом для отримання статусу кандидата. І, як ми бачимо, успішно, адже Україна отримала цей статус. Одним із пріоритетів роботи нового посла стане фінансування відновлення України. Матернова має досвід для цього, адже працювала у Світовому банку і має контакти у США. Хочу відмітити, що це важливо для нашої країни, коли доведеться виборювати свої підходи і шукати кошти. Крім того, Матернова має досвід впровадження реформ у рідній Словаччині, після яких країні вдалося вступити до ЄС. Тож перед Матерновою на посаді посла стоять амбітні та складні завдання. Її каденція не буде простою, але стане важливою для нашої країни. Студія.
Дякуємо тобі, Єлизавета. Ми продовжимо з гостем. Скажіть,